І я протестувала серію доглядових засобів за шкірою від компанії @lambre і хочу з вами поділитися результатом. Шкіра після пологів перерозтягнута та суха, тому потребує особливого догляду. Я обрала крем для тіла на основі оливкової олії для пришвидшення відновлення тургору шкіри та її зволоження. Шкіра обличчя теж зазнає змін внаслідок гормональних коливань під час вагітності та після пологів, тому я використовую для покращення її мікробіом Face Крем. Після нього шкіра сяє та зволожена. Щоб підкреслити погляд, я використовую туш від @lambre, яка подовжує мої вії та надає їм об'єму. Моя шкіра дякує, а очі сяють. Продукція @lambre гіпоалергенна, сертифікована в ЄС, не тестується на тваринах.